Весна – початок нового циклу в природі, коли починає народжуватися нове – новоліття. Саме весна у нас з давніх-давен є пробудженням, відродженням, оновленням після зимової сплячки, відмирання. Початком усього нового, початком нового циклу в природі, початком нового року, початком новоліття. Лише двічі на рік, під час осіннього та весняного рівнодення, сонце сходить прямо на сході і заходить прямо на заході. Лише у ці дні, якщо стати на екваторі, то можна помітити, як воно проходить прямо над головою. Від дня весняного рівнодення починається весна, яку називають астрономічною. Цей період триває до дня літнього сонцестояння 21 червня. Для українців весняне рівнодення є однією з найважливіших дат у календарі. Вони сприймають цей день як символ пробудження природи та оновлення життєвої енергії. Саме з цього періоду розпочиналися роботи на землі та обряди, що присвячені сонцю. У давнину саме весна вважалася початком нового року, бо все прив'язували до руху сонця. Наші предки відзначали новоліття навесні, у перший день першого весняного місяця березня, у фазі першого весняного нового місяця молодика перед весняним рівноденням. У народній традиції у день весняного рівнодення був звичай виготовляння та випікання жаворонків. Вважається, що таким чином люди закликають весну та віддають шану природі, що пробуджується. Випечених пташок чіпляли на палички і роздавали дітям, які з ними закликали весну. Агу весна, агу красна, прийди, прийди весна. Українці вважали, що жайворонок приносить на своїх крилах весну, адже він прилітає найраніше, і розцінювали повернення цієї пташки як пробудження природи після зими. Весняне рівнодення складно уявити без традиційних пісень, веснянок та гаївок. Вони сповнені енергії та радості і є своєрідною молитвою до природи. Ці пісні символізують не тільки початок весни, а й відновлення сил землі. Після весняного рівнодення наші предки відзначали свято Великодня, і відбувалося це обов'язково у першу неділю після весняного рівнодення. Також у наших предків був ідеальний, бо природний сонячно-місячний календар. Кожне перше число кожного наступного місяця було чітко синхронізоване з кожною наступною фазою нового місяця молодика. Тобто, щоразу, коли настає фаза нового місяця молодика, то це і є перше число, перший день наступного місяця. Кожен рік містить в собі 12 фаз нового місяця молодика, іноді 13, то це переступний, високосний рік. Кожен календарний місяць ділиться на 4 тижні по 7 днів у кожному. Звідки такий розрахунок? Це тому, що місяць у кожному колі свого обертання від фази молодика до наступної фази молодика видимий для нас у 4 різних фазах – тижнях, по 7 днів кожна.
Перша – новий місяць-молодик, друга – зростаючий місяць до повні, третя – щербатий спадний місяць, четверта – старий місяць. Кожна з чотирьох фаз місяця триває 7 днів. Саме звідси й 4 тижні по 7 днів у кожному календарному місяці. Місяць якраз і є хронометром Землі, оскільки це місяць, а не Сонце обертається довкола Землі, а не Земля довкола місяця. Споконвіку людство кожен рік ділить за сезонами, першим з яких є весна. Але і рік, і сезони діляться на місяці. Місяць відповідає за поділ кожного з чотирьох сонячних сезонів по 3 місяці в кожному, а поділ кожного річного кола на 12 або 13 місяців. У літочисленні прадавніх українців було 13 місяців на рік: березоль, квітень, травень, липень, червень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень, злидень, січень і лютень. Підписуйтеся на канал, коментуйте та натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли будуть нові відео. Бажаю всім миру, радості, успіхів, здійснення мрій та гарного позитивного настрою. Будьте щасливі та насолоджуйтеся життям!